Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо два Nissan Leaf для України, для наших підписників, для наших клієнтів. Комплектації Tekna Bose, білий металік. Автомобілі були в нас на огляді. 99 пробігу. Класні салони. На повному заряді батареї такий автомобіль проїжджає 250 кілометрів. І другий сіренька миш. Автомобіль також на гарній комплектації, з гарними пробігами. Такі автомобілі виходять в Україні з розмитненням більше 14 тисяч євро. Якщо є пробіги більше, там більше 100 тисяч, відповідно ціна нижча. На даний момент є великий вибір по ліфах, по електрогольфах. Є на два гольфи досить класні ціни. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, наступні хороші пропозиції. Діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.